Привіт вам із штату Міссісіпі. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 4 липня. Сьогодні Сполучені Штати святкують День Незалежності, свято, яке деякі недокраїни не святкують, тому що вони не знають, що це таке, і не мають такого розуміння навіть. Ось, ну і хоча заради справедливості варто сказати, що і Сполучені Штати, теперішнє покоління, яке виросло в бульбашці, вже давним-давно не розуміє ціну цього свята. Хоча в цей день можна визначити, наскільки благополучним є населення Сполучених Штатів Америки по кількості салютів. І, наприклад, якщо у нас в Індіані вже тиждень кожен вечір люди просто не можуть триматися, починають стріляти салютами, то тут в Міссісіпі таке враження, що я десь не в Америці, тому що вчора от з 3 на 4, тут на тракстапі Olive Branch, Міссісіпі, я реально не почув ні одного салюта. Ну це таке. Перед тим, як я розпочну огляд справжніх американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де самі можете обрати, кого підтримати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А як завжди, розпочинаю з української теми. І найперша новина дуже така неприємна, це те, що Збройні сили були змушені відійти від своїх розгромлених позицій біля Часового Яру. Говориться про те, що, по суті, позиції були настільки знищеними, що не було навіть ні однієї стіни де-небудь, щоб заховатися, щоб відбиватися. Тобто от Росія застосовує оцю тактику випаленої землі і от метр за метром, по суті, помаленьку, але, на жаль, просувається. Так само говориться про те, що європейські партнери України спробують зробити таку неординарну штуку. Вони пробують побудувати додаткову батарею протиповітряної оборони «Патріот» із запасних частин, які там на різних базах в різних країн. От вони роблять таку перевірочку, в кого що є, щоб разом зліпити, ну і таким способом додатково надіслати допомогу Україні. Ну, а на американському просторі все ще топова новина – це історія з Байденом. Демократи, що переживають, що робити і так далі. І вчора з цього приводу була зустріч президента Байдена із губернаторами-демократами з 24 штатів.
Я, до речі, не перевіряв, я так не подивився, чи це всі демократичні губернатори, чи, можливо, хтось не приїхав. Ну, це таке, до речі, приїхали не всі, приїхали тільки 10, а 14 були частиною цієї зустрічі через відеозв'язок. Цікаво, що офіційна версія цієї зустрічі, чи офіційний результат зустрічі, що губернатори залишилися задоволеними, і після цієї зустрічі цікаво, що троє тільки із 10 демократів вийшли, троє із 10 губернаторів демократичних вийшли на зустріч із пресою, і вони висловили свою підтримку. Це були губернатори штату Нью-Йорк, Міннесота і Меріленд. Ось. А тим часом навколо, знову ж таки, демократичної сторони, преса демократична обговорюють різні варіанти. Цікаво, що в вчорашньому огляді занадто так завзято сприйнялась ідея Мішель Обама, хоча я взагалі не бачу навіть теоретичних варіантів, щоб вона реально могла стати кандидатом в президенти в цьому році. Ну, це таке. З'явився другий офіційний представник демократичної партії із штата Аризони. Палата представників, конгресмени штату Аризони, так само тепер вдруге після Техаського, я нагадаю, сказав, що можливо варіант Байдену слід все-таки відійти і знайти когось іншого. Але він сказав, якщо Байден не піде, то він його буде, тобто якщо Байден залишиться кандидатом, він його буде підтримувати. Але він, в принципі, цю позицію свою вголос сказав, що, можливо, було б краще, якби він пішов. Ось, і ще із демократичного, можливо, не зовсім демократичного табору, це сенатор з Нью-Джерсі, демократ Менендес, який зараз проходить судовий процес, там декілька цілий букет, декілька йому звинувачень, але зараз проходить чи закінчується судовий процес згідно його хабарництва, тобто там купу грошей знайшли, багато злитків золота в хаті знайшли, і от судять його і двох його поплічників, які якраз такі передавали через когось там, передавали Менендесу ці гроші, це золото. До речі, було троє таких оцих партнерів по цьому такому хиткому <laughs> бізнесу, якщо так можна сказати. Так от, один із них визнав свою вину, погодився піти на співпрацю з слідством і дає свої свідчення проти такі, цього ж таки сенатора Менендеса і цих двох іще партнерів, які були.
Так от, вчора в середу закінчилося, вірніше, сторона захисту Менендеса закінчила викладення своєї позиції, і Менендес навіть дав інтерв'ю після судового засідання, сказав, що ми почуваємося, що судовий процес іде настільки добре, що йому самому не довелося навіть іти давати свої свідчення, тому що взагалі, згідно законодавства американського, ти маєш право не свідчити проти себе. Хіба що вже критична ситуація, то ти можеш щось так розказати, щоб змінити думку суду присяжних. Так от він сказав, що все йде так добре, що суд присяжних мене виправдає, немає за що переживати. До речі, ну і ще, до речі, після цього звинувачення має останнє слово. В кожному судовому процесі спочатку говорить захист, він викладає свою позицію до кінця, а останнє слово все-таки залишається за звинуваченням перед тим, як уже суд присяжних виносить вирок. Додатково в цій справі фігурує так само і дружина сенатора Менендеса. Але там була цікава така позиція. Вони спочатку йшли як одна судова справа, а раніше було розділено цю справу, тому що вони попросили, там була думка така про те, що якщо Менендес буде окремо від своєї дружини, то може давати якісь інші свідчення. Така була думка з тих пір, але виявляється, історія трошки інша. Історія про те, що у дружини Менендеса рак грудей і вона проходить лікування. Тобто судовий процес її так само будуть судити, коли вона одужує. От. Але зараз поки що пізніше, поки вона там не пройде курс лікування. І ще одна велика тема – це, звичайно, ураган Берил, про який я розказував, який от вчора він бушував по острову країні Ямайка. І після, до речі, країну пройшов, з п'ятої категорії він же знизився до третьої категорії, але знову ж таки наніс мерву руйнувань. В Ямайці такого потужного урагану не було з 2007 року. Ось, тобто зараз знизився до категорії третьої категорії, але це вже 200 км на годину, як ви розумієте, це все рівно потужно. Але коли проходив через столицю Ямайки, то він був в категорії 4 230 км. І вважається, що зараз він трошечки втрачає силу. Наступна зупинка цього урагану буде якраз такий півострів мексиканський Юкатан. Чим особливий цей півострів? Там знаходиться, по суті, Найвідоміше місце відпочинку в Мексиці не тільки для американців, а мабуть і для європейців – Канкун. Ось там дуже багато людей відпочиває. Це all-inclusive, таке дуже всім любиме слово. От і якраз цей ураган іде саме на оці готельні комплекси, на це місце відпочинку. І очікується, що на той момент це буде вже ураган першої категорії, але це 150 км на годину і дуже багато води. Тобто затопить, як ви розумієте, на пляжі ви точно не будете сидіти в цей момент. Наскільки там буде руйнувань з цього приводу, ще невідомо. Ну, а далі вже потім після цього мексиканського півострова заходить в мексиканську затоку, і вже от очікувалося, що в неділю. Тепер сказали, що в понеділок дойде до самого півдня штата Техас. Відносно вітру не зрозуміло, там які будуть потужності, але то, що буде затоплення, це, по суті, можна сказати, 100%. Ось новина трошечки іншого плану, але пов'язана з погодними умовами, і це, я б сказав би, навіть серія новин зараз відносно дуже високих температур в південь Сполучених Штатів. В принципі, вся Америка зараз, оце теплове попередження, просто кожен раз, коли ти не дивишся, от я дивлюсь там температуру, особливо по своїй роботі, знать, куди їхати, завжди стоїть попередження, що надмірно висока температура, бути обережним. І навіть цей час, от просто серія новин, наскільки люди от якось, для мене незрозуміло, недбало відносяться до таких ситуацій. Ну от декілька новин із цієї серії. В штаті Аризона, знову ж таки, я був в Аризоні, розказував, там температура плюс 40, це як у них добрий день, по суті. А сім'я з родичем вийшли собі на прогулянку там по їхніх там парках там чи щось таке. Зранку ще вийшли, і 10-річний хлопчик отримав тепловий удар, поки викликали медиків, це вже 2 години дня. Це, по суті, ну, пік, розумієте? Навіть якщо це і не плюс 40, там плюс, більше 40 навіть градусів в цей час, навіть звичайно нормально, це найбільша радіація в цей час, там, коли ви облучення отримуєте ультрафіолетове, да? Але, ну, мені не вкладається в голову. Закінчилось тим, що обезводження організму, тепловий удар, хлопчика 10 років врятувати не вдалося. Він не сам гуляв, з родичами, з родиною ходив, гуляв, йому, по суті, реально не дали попити води вчасно. А історія із штата Джорджії, там загинув двохрічна дитина, була закрита в машині. Так само це там не настільки спекотно, як Аризона, Джорджія, але слухайте, коли ви закриваєтесь в закритій машині, закриті вікна, там температура, ви просто варитесь.
І, до речі, це вже шоста така смерть дитяча в Сполучених Штатах в цьому році. І зазвичай, дивіться, оці діти, які гинуть, це менше 3 років. Історія з цим, наприклад, випадком, незрозуміло, як вона там взагалі опинилася. Тобто, я так розумію, чи дитина, може, гралася біля хати, залізла в машину. Ну, дуже багато незрозуміло, що там трапилось. Історії з Каліфорнії, там мама пішла в магазин, забула чи не забула, а залишила трьох дітей в машині. І вони там уже, по суті, доходили, поки якась людина проходила, розбила там камнем чи чим там вікно, витягла цих дітей з машини. Цих трьох дітей вдалося врятувати. Маму затримали, звісно, з цього приводу. І, до речі, от про цей момент. В Америці це називається закон доброго самарянина. Цікаво, що він працює не у всіх штатах, тільки 25 штатів. Що цей закон говорить? Що якщо ви бачите небезпеку, закрита машина, особливо якщо це висока температура, інший випадок може бути машина заглушена і на дворі мінус 50, умовно кажучи, так само ситуація. То якщо ви бачите, що там в машині сидить або людина, або тварина навіть, і їй загрожує небезпека, ви можете розбити вікно, і вас за це не будуть судити. Але я нагадаю, 25 штатів тільки цей закон працює, а в Америці 50, тобто половина штатів не працює. І от цікаво, наприклад, от республіканський штат Індіана, цей закон прийнятий, демократичний штат Ілліной, цей закон пробували прийняти, не прийняли. Більше того, для мене особливо, що дивно, от південні такі штати, як Нью-Мексико, Луїзіана і Міссісіпі, так само цей закон не прийнятий. Тобто, якщо ви розіб'єте вікно, спасаючи дитину, вас же ж за це можуть і засудити. От, ну і взагалі, от таких смертей в Америці в середньому, от, за остання статистика, скільки там, з 90-х, з початку тисячоліття, приблизно 30 дітей кожен рік помирає від того, що батьки забувають, чи я не знаю, з яких там причин, в машині при високій температурі, і діти просто, ну, це просто, я не знаю, мені взагалі таке не вкладається в голову. І ще одна така новина, я б сказав би, не патріотична, тому що от вийшла якраз от на День Незалежності. День Незалежності – це військові, відповідно, тому що здобувалося завдяки армії і так далі. От, але неприємна новина, історія про декількох ветеранів. До речі, не про декількох, їх дуже багато. Це стосується 79 тисяч американських ветеранів. Ну, але історія починається з однієї людини, що він в 92-му році його звільнили з армії.
А тоді 92-й рік, люди мого покоління розуміють, що Радянський Союз розвалився, все, ворога немає, на планеті Земля тепер починається рай і так далі. І тоді американці вирішили, що не потрібно тримати таку здоровенну армію, і почали пропонувати деяким ветеранам достроково розірвати цей контракт. Ну і щоб їх заохочити, їм робили таку одноразову виплату. Цьому, наприклад, чоловіку заплатили 30 тисяч доларів. А окрім цих 30 тисяч доларів, виявляється, він ще мав якусь форму інвалідності і весь цей час отримував додаткову там якусь фінансову підтримку. От з 92-го року пройшло вже, як ви розумієте, більше 30 років до цих пір. Що трапилося? В 22-му році був прийнятий закон, який надавав додаткову допомогу військовим, які отримали якісь там пошкодження, коли під час своєї служби мали стосунки із якимись токсичними речовинами і від них отримали якісь там травми, пошкодження чи ще що-небудь. Ну і цей ветеран подав там документи, що треба було зробити. Коли він почав платити, вірніше заповняти документи, щоб йому виділили так само цю додаткову допомогу, виявилося, дивіться, що згідно американського законодавства виявляється, що ви не можете отримати військову пенсію і отримати оцей одноразову допомогу, чи як вона виплата, коли ви залишаєте дострокову армію. І йому тепер присудили, чи назначили, тепер от він має платити з кожного тепер от чека, з кожної там оцієї пенсії військової, інвалідської, до речі, я нагадаю, він має віддати 30 тисяч доларів назад, по суті, назад державі. Я про подібні новини, знову ж таки, там розказується безліч таких історій, не всім там 30 тисяч вертать, комусь там 10, комусь 5, але багато із цих військових, які є взагалі інваліди, які там нерухомі, і вони там грошей ледь вистачає на життя, і з цих грошей їм тепер треба повертати борги. І от оцей момент трошечки я хотів би сказати, що в Сполучених Штатах Америки відносно цих грошей, якщо десь колись була якась помилочка і вам дали там два чека, дві виплати, умовно кажучи, три чи ще помилково, слухайте, 92-й рік помилилися, зараз 24-й рік. І тепер він буде платити, по суті, там, ну, до смерті цей ветеран буде платити ці гроші. Так само от наші іммігранти часто не розуміють, і там от з з доповіддю, там, які ми там заробітки, як вам допомога нараховується. Це все дуже, як вам сказати, нема ліміту часу. Тобто колись давним-давно хтось перевірить і вам повернуть ці гроші. Ну, знав цей ветеран про це чи не знав. Справа в тому, що оця виплата йому була із одного фінансового гаманця, умовно кажучи, пенсія йшла з іншого фінансового гаманця. 92-й рік, я так розумію, ще, ну, Гугла точно не було. Фінансова комп'ютерна система працювала ще так собі, незрозуміло. І от тоді, можливо, не знали, і так воно собі було. А тепер для людей проблема. І ще одна комп'ютерна така новина. І от дивіться, що я вам скажу, що про цю новину я дізнався минулого тижня випадково. В топи ця новина попала тільки от вчора. Просто зараз всі ресурси про це заговорили. Історія про те, що я от на минулих вихідних був вдома, дзвоню собі Ford ділер, спитать там за одну дріб'язкову запчастину, чи вона в них є, чи яка там ціна, там і так далі. А вони кажуть, ми не можемо зараз тобі сказати, тому що у нас вся система виключена. Ми під хакерською атакою. Це Ford ділер. Я кажу, ну там в мене нормальні стосунки з хлопцями. Кажу, вас атакують? Каже, ні, це не нас, а атакують компанію, яка розробляє програмне забезпечення. Наші всі комп'ютери просто виключені, ми не працюємо. Каже, хакери вимагають 80 мільйонів доларів. Це є. Так от, в новини попала ця історія вже вчора. Виявляється, що це не тільки Ford, а компанія CDK Global, яка розробляє програмне забезпечення для багатьох, для великої кількості ділерських компаній, автовиробників в Америці і в Канаді. Говориться про цифру 15 тисяч таких ділерських. Атака розпочалася чи відбулася 19 червня. І дивіться, який момент просто в автовому бізнесі. Це, виходить, 10 днів до закінчення червня. Що таке червень? Це кінець другого квартала. Для того, щоб заробітки, дуже багато ділерських на цей момент планують якраз спеціальні скидочки, щоб спонукати людей більше купляти машини, заробляти більше грошей. Тобто дуже такий, ну, глобально важливий для автопродавців момент. Чому? Тому що буквально через місяць починається якраз от з липня, з серпня місяця починає завозитися вже моделі от зараз 25-го року. Якщо ви не знали, от зараз в серпні місяці ви можете купити машину випуску 25-го року. Хоча ще де ще 25-й рік, але вже з липня, з серпня місяця на ділерські почнуть з'являтися моделі нового року. І якраз оцей червень місяць, це по суті останній такий момент спихнути, ну не старе барахло, але Машини минулого року. Чому? Тому що вже в вересні їх треба дуже крепко скидувати, тому що ви приходите на ділерську, стоїть дві машини, одна 24-го року, 25-го другого року, одна 24-го року, друга 25-го року. Ну ви ж не будете за ті самі гроші купляти машину на рік старішу. Тобто втрачаються гроші. Так от, виявляється, що хакерська контора, як ви розумієте, має російські ноги. Вона з Росії. А там, знову ж таки, стаття розказує, що це не тільки автомобільні, взагалі 95 по світу таких хакерських атак різного роду за останній час. Але, слухайте, оце історія про те, що Росія просто підтверджує той факт, що це терористична країна навіть в такому форматі, тому що якраз вона прихищає от таких от людей, і будь-яка атака на Захід, відповідно, це, ну, боротьба, на їхню думку, проти американським злом. Ось, і, до речі, ну, останнє, очікується, що сьогодні, 4 числа, має все розблокуватися. Інформація про те, чи заплатили гроші, чи не заплатили гроші, не говориться, але говориться про те, що сьогодні має розблокуватися. Ну, будемо дивитися, коли я там буду наступного разу вдома, побалакаю, можливо, зі своїми хлопцями на Форді. А наступна новина такого скандального типу. Вчора в штаті Нью-Йорк, місто Баффало, літак мусив зробити таку незаплановану, по суті, аварійну посадку. Що трапилося? Один мужичок, літак летів із Чикаго на Нью-Гемпшир, Баффало, Нью-Йорк, це приблизно якраз півдороги, якщо так можна сказати. А що трапилося? Один із пасажирів посеред польоту вийшов в прохід цього літака між сидіннями, спустив штани і помочився прямо на проході. Через це літак мусив аварійно зупинитися, мужика заарештували, йому там судовий процес і так далі. Ну, але яка ж причина цей чоловік, що трапилося? Чоловіку, до речі, 25 років, доволі молодий, як ви розумієте, летів із Портленд, Орегон в Манчестер, Нью-Гемпшир. Літак робив, чи він робив пересадку в Чикаго, і він добре випив віскі і різних там Кока-Коли ще вдома, там в Портленді, перед тим, як сів на літак. Потім в Чикаго, поки чекав пересадки, там іще добавив і розказує, а в мене є справка, по суті, з сечоспусканням там. Тобто, що це за справка, будуть розбиратися, але, як ви розумієте, там, я не знаю, я думаю, що там були і діти, дорослі там, я думаю, нормально відреагують, ну, але для дітей судова справа навіть не сам факт сечоспускання, а факт того, що вони там побачили, це, ну, коротше, реальна дичина.
Ось, ну і остання новина на сьогоднішній день, це от яка от мене от реально так якось зачепила, я б сказав би так. Телеканал NBC провів своє журналістське розслідування, і от часом такі от журналісти викривають штуки такі доволі цікаві. Ця ж історія про долю нових іммігрантів в Америці. Ну і тут береться історія із деяких працівників. Є такий ресторан, вони там оці шаурма, здається, українською називається, або вони такі роблять бутерброди, там дуже свіжі і так далі. Subway називається. Так от, говориться, розслідування таке зробили, круте розслідування про те, як цей Subway в Сан-Франциско наймає іммігрантів, які тільки приїжджають, не можуть знайти роботу, я так розумію, можливо, навіть без документів. І от особливо доля одного там іммігранта із Непала, який тільки приїхав, і він розказує, як над ним цей роботодавець знущався перший час. Він мені платив чек, от квитанцію, платіжку, коли в Америці це називається pay stub. Це коли там інформація, скільки ви заробили на годину, скільки вирахували в пенсійний фонд, скільки заплатили податків в федеральний бюджет, скільки заплатили податків в штатовську казну, там, і всякі, і ще один видаток на безробіття. Тобто, якщо ви потім залишитесь без роботи, то ви так само туди з вас вираховують гроші. І от він розказує, цей чоловік, що наді мною цей роботодавець знущався, бо я працював цілих 9 місяців, він мені цей папірик не видавав, а він мені просто давав готівкою $14 на годину. Ну, я вам скажу, я не знаю, з яких гор там в Непалі, з яких Гімалаїв спустився цей непалець, що він реально не вміє порахувати на калькуляторі, що до чого. Ну, журналісти друкувати таку просто ерунду, просто реальні дурниці, я взагалі не розумію, чому я... Слухайте сюди, зараз в штаті Каліфорнія мінімальна зарплата, мінімальна, $16 на годину. В Сан-Франциско $18 67 центів мінімальна на годину. В штаті Каліфорнія от в квітні місяці тільки прийнявся новий закон, я, до речі, про нього трошки розказував, що працівники ресторанів мінімальну зарплату можуть отримувати $20 на годину, тобто можуть не менше 20, щоб заробляли. І він каже, дивіться, а мені платили всього-навсього $14 на годину. Ну слухайте, візьміть калькулятор, порахуйте, коли ви отримуєте, ну, по-чесному, по-чистому зарплату, і ви виплачуєте всі оці там файки, там всі ці штуки, поки ви всі, всі податки виплатите, в середньому це залежно від вашого сімейного статусу, це 25-30% від вашого заробітку. Ну, чисто так по-простому, візьміть $14, додайте ще 30, це виходить тих самих 20, а то й навіть 21 долар. Слухайте, його взяли, я так розумію, без документів.
Там керівник чи хто там, по суті, підставляв свою шию, взяв його на роботу, допоміг йому. І отут от реально от така подстава. І я вам скажу, що от приїжджають от такі, просто мене багато я таких, на жаль, от останнім часом історій знаю, які стосуються, до речі, навіть наших українських людей, які приїжджають в Сполучені Штати Америки, не розуміючи всієї системи, люди, яким допомагають навіть, вони не то, що не цінять, вони потім підставляють навіть тих людей, які їм роблять, по суті, добро. Ну і історія про те, що там взяли цього непальця, потім деяких там з такими іспанськими прізвищами, їхні долі, історії бідові розказують. Але вони всі такого самого гатунку, що їм, по суті, хтось пішов, ну, на зустріч і якось вирішив допомогти, тому що коли в тебе нема документа, тебе не можуть прийняти на роботу і виписувати. А отут вони бідненькі, отак їх постраждали, бла-бла-бла, і така історія. До речі, я думаю, я за це трошки якось, може, більше на якомусь з своїх стрімів зачеплю, тому що тема от реально мене так трошечки бомбанула. На цьому все. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Вам всього найкращого. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші підписки, вподобайки і навіть коментарі. Хоча деякі з них, я б сказав би, ну, поки що не видаляю, але дякую. Сподіваюся, наступний випуск буде завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.